Всім добрий ранок. В кого він був добрий, в кого не дуже. Лена у нас майже виспалась. Скільки разів Ленчик вставала за ніч? Три? Чотири? Три-чотири рази вставала, каже, спала з рукою на них. Дивіться, які ці кошенятка. От щоб ви розуміли, от моя долоня. І вони двоє тут поміщаються. Ой, маленькі, впаде. Ой, ой, дивіться, дивіться, яке ж воно малесеньке. Дивіться. Але я вам скажу, нігтики вже є. Дивіться, які нігтики. Звір такий, звірик. А ну-ка, дивися, подивись нашим підписникам в очі. Підписники наші дуже хороші, дивляться нас і підтримують нас. А люди, які вас викинули, дуже погані. Оце куди втікає? Оті путюнечка, маленька, чорненькі і білі лапки. Дивіться, яке ж воно маленьке. А дивіться, який хвостик тут у цього сіренького. То цей... Ой, куди, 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 куди? Чаща, дивіться, який хвостик. Дивіться, яке велике, таке якби. Чого кричиш? Чого кричиш? Ти що, не хочеш відео знімати? Да, хочуть їсточки. Маленькі. Скоро, скоро, вже зараз даємо їсти. Остине чуть-чуть і даємо. Дивіться, які ципкі нігтики. Ау, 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 колить. От такі у нас кошенятка, які Лена знайшла з двору. Ой, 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 не плач, не плач, все хорошо, все хорошо. Ой, от уявіть собі, да? Як вони могли вижити на вулиці біля смітника, якщо б їх не забрати. Так, так, туліться, туліться один до одного. Дивіться, яке ж воно маленьке. Вчора важив з Леною їх. Це сіреньке 106 грамів, а оце чорненьке 95 грамів, здається, 94 з чимось. А дивіться, як лізе. Ох ви що! Воно може залізти на голову. Так лізе, чіпляється. Але так цікаво, зараз вам покажу, постараюся, щоб ви перейнялися цим моментом. Яке ж воно малесеньке. От, дивіться, дивіться, яке воно малесеньке. У мене палець і десь голова десь як палець, да, маленьке. Хто кричав? Не кричи, не кричи. Дивіться, дивіться. Зараз будемо знімати, вам покажемо процес годовки. Лена буде годувати. Ой, чорне, чорне залізло в кадр. Ой, ой, зацепилося. Ой. Іди тут сідай. Отак.
Грілочку їм зробили з водичкою тепленькою, зверху пільоночку, і їм нормально. Попу не пече і гріє. І знаєте, якби було їм гірше або сильно жарко, вони би пікали. Або було холодно, вони б теж пікали. Значить, їм добре. Все було гарно, вони спали. І їли, і спали. А тут десь ще в кого кісточка, але грязно, какаски якісь або пісюньки.
Нічого.
Так, помиється, повитирається, верніше.
Ой,
Ось такі у нас справи. Підписуйтесь, коментуйте і підтримуйте. Уже почався нехороший сезон. У нас то нікого взагалі не було, то тепер як навалилося, 8 цуценят, двоє кошенят. Мелінда ще в нас, собачка. Сидить тихо, зараз піду провіряти, що там робиться. Лена зараз буде годувати, дивіться, яким шприцам Ліна. Це для інсуліну, правильно?
Це інсуліновий без голки, бачите?
Без голки. Ну,
Це нам подарили ветеринар наш.
Ой, чому ні?
Цей трошки вміє. Ми вчора з ним наловчились, він типа не хоче, не хоче, але він дивіться, як думає, як ціця, бачите, хапається.
Зараз, зараз, отак. А може догори ногами не треба, Лінчик?
Нічого, можна, можна. Главное, я ж по чуть-чуть даю, по капелькам.
Це нормально.
Дивіться, як є. Бачите?
Все, смокче. Бачите, зараз я отак мордочку покажу.
Ось я наловчуся.
Ви дивіться, який малесенький язик. Він такий...
Дивіться, як хапає, да? Хапає. Дивіться.
Не спіши. І мені кажеться, догори ногами не дуже добре.
Я нормально. Головне, що по чуть-чуть, нельзя заливати, щоб не подивився.
Не спіши, не спіши. Голодний, каже, дай мені кусать. Подивіться на розмір того язичка.
Дивіться.
Сіся, дивіться, форму сісі прийняв, а мордочка і все.
Сьогодні буде це, як його, бутилочка прийде з сосочкою.
Ой, дивіться, які бутилочка. Ми все ну, це ж не очікувано, такого у нас немає в наявності. Хоча б вже потрібно, щоб було, напевно, Лінчик.
Була, я віддала людям, які відгодовували цуценят.
О, цуценя.
Мені не повернули.
А то хіба така велика?
А там є різні насадки сосочки.
А, давай чорному чуть-чуть.
Зараз ми ще ж трошки.
Лена провіряє на руці каплею молока. Ну, як дітям.
Ну, бо ж там при...
Температура. Дивіться, труситься, чуть-чунька.
Да. Хай я зараз, давайте пузики візьму, промасажирую, хай чуть постоїть.
Давай, давай. А чорному не чуть-чуть? Ні? От такі розійшлися. Да. Давай, іди сюди, іди сюди. Не плач, не плач, не плач. Всі рядом, рядом. Всі тут на місці. Отак. Дякуємо вам за підтримку. До речі, дякуємо Наталії, яка захотіла нам вислати залишки корму для малюків. Дякуємо вам всім, що дивитеся, лайкаєте, коментуєте.
Зараз Лена зробить процес обтирання.
Бузечку. І таку пузічко, і ось тут.
Отак, отак. Ой-ой, ой, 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 ой.
І так інтересно, і ось коли так витираєш, можна побачити, як пісяє, знаєте. Ну, може, не кожен раз, бо їсть часто, але ще не какав.
Цей не какав, да, ще?
Бачите, і не хоче, бо ночі пісяв.
Нічого, нічого, помаленьку, не спіши.
Бо навіть видно, що жовтеньке. Да.
Жовтенький пісяє, але не какає.
Мама отак вас обтирає, да, обтирає. Отак.
Ой, я спати хочу, на роботу їду зараз, так що дякуємо вам за підтримку. На цьому будемо закінчувати наше відео. До нових зустрічей. Будемо тримати вас в курсі.